Запитуєш у людей, яке воно щастя, а ніхто чітко й не скаже. У когось те щастя на чужині, у когось на батьківському порозі. У всіх однакове, тільки у кожного своє. Бачите, як воно буває? І не поділишся ним, і не позичиш. А коли стане потреба, воно саме тебе знайде. Тільки треба того дочекатись, дочекатись свого щастя. Коли Бог створював землю, він скликав народи і запитав у них, де б вони хотіли жити. Хтось обирав рівнини, комусь були до вподоби гори. Коли прийшов час обирати землю азербайджанцю, він, не замислюючись, сказав: «Хай земля та буде такою, щоб гостя не соромно було запросити». Тоді Бог задумався, бо щоб гості були ситі, потрібна земля родюча, щоб раділо їх око, повинна бути красивою. А щоб почували себе як вдома, хай будуть тут рівнини, гори, степи, поля та річки. Так, за легендою, виникла країна Азербайджан, країна червоного сонця.
У нас село знаходиться під горами. Гори, і тут десь буквально від дому метрів 150-200 і гори йдуть. Кавказькі гори, там вони во всю длину йдуть, через весь село проходять всі гори такі. Красота така. Родина є родина, вона, бачите, всі родичі там, всі родні там, то якось воно тягне кров. Батьківщина є батьківщина, вона була Азербайджаном, вона Азербайджаном у мене на душі останеться. El bilir ki, sən mənimsən, yurdum, yuvam, məskənimsən, anam doğma vətənimsən.
Ayrılar mı könül candan? Azərbaycan, Azərbaycan. Буває таке, що аж душа рветься, хочеться їхати, побути. Знаєш, такі моменти бувають, що от десь щось там поговориш по телефону з дому, там з родними чи що, хоч таке тягне, аж хоче, щось замирає серце, хочеться. Elim, günüm, obam sənsən. Azərbaycan, Azərbaycan. Такий самий темпераментний, як азербайджанець. Добрий день. Що там, як торговля? Нічого може бути. Дай Бог, дай Бог, дай Бог. У 85-му году я приїхав. І після того якось так судьба розподілилася, що так і остався, так і почав працювати. Тоді ніхто так не торгував, тільки ми торгували. І от приїдемо, привеземо помідори, гранати, хурму привозили, аличу привозили. Такі крупні алича у нас не така, як у вас, а велика йде така. Ну, у вас сливку його називають. От так і торгували. Потім почали і гвоздиками торгували біля ЦУМа. А потім, я знаю, потім трошки почали кавуни, дині, от таке. Ну, що Бог давав. Отсюда до Азербайджана 3000 кілометрів. То ми легковими машинами возили і тут торгували. Люди були дуже раді, що ми возимо, тому що тут його не було. Ми, якщо навіть три рази в день зустрічаємося, три рази в день салам алейкум, як діла, як здоров'я, завжди питаємо, як вдома, як діти, як родичі, всіх, про всіх завжди питаємо. Так, ну так у нас заведено, ми так виросли, ми так бачили.
Далеко від дому родина Олега Михайловича. До речі, Олегом Михайловичем його кличуть лише в Україні. І якось друзі назвали його так випадково. І повелося. На батьківщині ж він Фізулі Мабудов, родом із міста Агдаш. Там у нього велика сім'я, а на подвір'ї гранатові кущі. Як би не зберігав цей плід природи, а цвіт граната назавжди залишається з ним всередині.
На ринку стою і ну, там десь щось купляю, щось таке, і йдуть такі старі люди, що от я бачу, що от людина не може купити, йде біля того м'яса і дивиться. І роздаю таким людям м'ясо, там окорочка курячі, таке от роздаю старим людям. Я кажу, що от в мене мама померла, там я поминаю свою маму і хочу вам зробити дар, щоб ви помолились за мою маму. Хто її бере, а хто кричить, свариться, що зачем даєш. Значить, не суждено йому їсти той кусочок, який я пожертвую. Значить, воно суждено Богом другої людини, щоб я дав другої людині. Якщо ти заради Бога віддаєш кому-то кусок, вона десятикратному розмірі вертається тобі. Бог дає ще більше, тому що ти від щирої душі і робиш комусь добре. Це Бог це все бачить. Треба добро людям робити, старатися, щоб на той світ собі більше добра набрати, щоб там було легше жити. Ми завжди стараємося щось таке робити. У нас в крові це є. У мене була продавщиця, допомагала мені торгувати гранатами, а потім вона десь в інститут поступила і привела подружку до мене свою. То подружка в мене трошки торгувала там півтора року десь, а потім якось сошлись ми і стали мужем і жіною.
Так склалось, так мало бути, того що йому було 38 років, він був неодружений. Він, ну як в Азербайджані ж там наречену підбирають, показують на вулиці, чи ти хочеш, чи вона тобі подобається. І родовід весь, хто там мама, тато, хто як, яка сім'я, щоб все було. Все він не міг собі добрати, нікого, ніхто йому не підходив, не подобався, не знаю. Пару раз я знаю, що його хотіли одружити, бо ж все і вік вже ж такий, ніхто йому не підійшов. І так вийшло. Він не раз каже, де ти взялась на мою голову? Кажу, може, я тобі <laughs> в наказання чи в радість. Кажу, це твоя судьба така, що ти зустрів мене, я тебе, це доля.
І стали вони ділити ложе одне на двох, серце одне на двох, дні і ночі одні на двох. Вона його кличе Олегом і рідко жартома називає по-азербайджанськи Фізулі, а він на неї каже то мама, то Оксана.
У мене є навіть такі от якісь пориви, почуття такі, що от він приходить додому, я щаслива. От. Я суто на даний момент для себе я думаю, що нічого ще не минуло, ще все впереді. Сім'я, я навіть, ну, не знаю. От мені добре і все. Я не знаю, якими словами можна висловити.
Сразу радость такі, радость. Як я на двір заходжу, перший не йду сразу в хату, а заходжу через садок, подивлюсь в дерев'я, прийдуся до курей, там, а тоді вже йду до хати. Потому що это як воно, якщо ти з вулиці йдеш, там якась погана енергетика, якесь щось є, ти через садок йдеш, то все остиває, все проходить, знаєте, так, успокаивается організм, то все, а тоді вже до хати. Ты самый настоящий мужчина, ти ж побудував дом, женився, синів народив, виростив, то і посадив садок, дерев'я. Это все плоди, это плоди руки, труда. Оце все тоді робиш, це настоящий мужчина має. Дуже, дуже люблю, дуже задоволений своїм домом. Это от души, потому что я сам свой пот положил сюда, свой кров положил, сам вот все з нуля починав, все сам зробив. Так, як я хотів. Все вдалося, слава Богу, все хорошо. Я радий.
Я думаю, що я одна єдина в нього. Я в цьому, ну, на сьогоднішній день я в цьому впевнена. Праця над собою, що треба вміти прощати, там, змовчати, десь щось підказати.
Чоловік. Він добрий. Буває вспильчивий, але він дуже швидко відходить. Він надійний. Основне, от він надійний за стільки років. Я вам можу впевнено сказати, що на нього можна покластися.
Так волинянка Оксана стала для азербайджанця єдиною половинкою життя. І Бог над ними теж один.
Спочатку він мені пропонував, щоб була в нас одна релігія. От, але заставити мене ніхто не може. Я йому казала, що я не можу прийняти те, чого я не розумію. Я виховувалася в іншій сім'ї, з іншими традиціями. І, може, це моя місія донести це, пронести це через все життя. От, один знайомий, який добре знає Коран, він казав, що в пророка Мухаммеда теж було дві дружини, вони були християнки. По Корані це не заперечується. Бог один, але кожен своїми словами на своїй рідній мові звертається до нього.
Бог є один єдиний, що Аллах, що Бог є єдиний. Просто різна є віра, кого так навчили, от у вас так заведено, ви вірите в Бога і Христом, да? А у нас по-другому, у нас Аллах, і ми молимося, руку на небо піднімаємо. Воно те саме, все небесне, все є небеса.
Своя дорога додому, свій дім і своя сім'я, міцний фундамент – то будь-яка основа життєвої будови. А філософія життя проста, усього в міру та не шкодуй любові і багатства свого серця. Кажуть, код кожної нації у її культурі і традиціях. Не знаємо, як воно насправді, але який же азербайджанець без гарячого темпераменту і смачного національного плову на столі?
Ну, плов то їда така царська. <laughs> То плов готується, коли вже самі уважаемі гості приходять, тоді вже плов, бо його дуже довго готувати.
Ми їздили в гості в Азербайджан, я там побачила, мені сподобалося, я вирішила сама попробувати вдома. І вийшло, і так стала готувати. Багато в чому мене навчив чоловік, того що він завжди мене консультує, щось там підказує.
Що вдалося, воно видно, що рис не розварився, воно в тому положенні, що як воно має бути. Воно сразу воно видно, що така пухка. І саме головне, от я мій дотик, я прийшов своєю рукою потрогав, щоб не готувалось такі гостям чи собі, я мушу трогати рукою. І вона тоді має свій смак. Оце саме головне, оце зараз потрогаємо ми і воно дамо смак своєї руки, передамо в той рис, в той плов, щоб він був смачний. Я наблюдав, все зроблено добре, має бути удачний плов. Ще є. Як воно готове, вже дає такий тупий звук. Добре є. Ще звонкий, має бути тупий звук такий давати трошки. Ще не готово.
То я знаю, я зробила і воно мені вдасться. От, переживаю завжди, звичайно, але я впевнена в тому, що буде все добре.
Усе в цій страві, як в сім'ї. Міцна основа, багато тепла, а головне не забути про родзинку. І ще одне – робити треба усе з любов'ю.
Sağ ol, мама, получилось вам на славу, плов вкусный.
То яке воно щастя, питають люди? А воно у кожного своє. Його треба лише знайти, як дорогу додому, а знайшовши, не загасити багаття.
Я можу вогонь от сидіти, годинами дивитися, і все забувається. Нічого, тільки от дивлюсь, пор дивлюсь вогонь і все. Воно мене заспокаює. Одлар diyarı, страна огней. Там и народ горячий, и газ там, и нафта, все с огнем связано. Boğar aylar, illər məni, qınamasın ellər məni. Azərbaycan, Azərbaycan.
І сказав тоді Бог: живіть тут, і будуть тут гості, і буде ситий кожен, хто прийде в дім цей, і радий оком від всього, що ти створив у ньому.
От судьбы никуда не втечеш. Значит, моя судьба тут, значит, я маю тут жити, тут пити вашу воду, ваш хліб їсти український.